Розв'яжіть нерівність логарифм два ікс відняти один з основою три менше двох. Щоб розв'язати логарифмічну нерівність, зробимо із двійки для початку логарифм з основою три. А що таке логарифм? Логарифм три в другому і отримаємо підлогарифмічний вираз. Отже, замість двійки ми записуємо логарифм дев'яти з основою три. Переписуємо логарифм два ікс відняти один з основою три менше логарифма дев'яти з основою три. Основа три більше одиниці, отже, логарифмічна функція зростаюча, ми просто відкидаємо логарифми і переписуємо під логарифмічні вирази. два ікс мінус один менше дев'яти. Одиничку переносимо, змінюємо знак, буде дев'ять додати один, отже, два ікс дорівнює десять, ділимо два ікс менше десяти, ділимо на два ікс менше п'яти. Але не поспішаємо брати відповідь, потрібно ще записати область допустимих значень. Область допустимих значень у логарифмічної функції, ось цей підлогарифмічний вираз має бути більше нуля. Ми не отримаємо від'ємне значення. Ось якщо напишемо, наприклад, логарифм три, і тут будемо змінювати. три в нульовому степені це буде одиницю, можемо отримати. три в першому – три, три в другому – дев'ять, три в мінус другому – це буде в нас одна дев'ята, але від'ємне значення ми не отримаємо. Тому два ікс відняти один більше нуля, один, мінус один переносимо, змінюємо знак, буде один, ділимо на два і отримаємо, що х більше за нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих значення більші, отже, знаходяться праворуч від нашого числа і менші за менші п'яти. Менше п'яти значення знаходяться зліва. Їх спільне, продовжу, їх спільне це від нуль цілих п'ять десятих до п'яти. Варіант А.